Всім куліті, давно не бачилися. В общем, я радий вас знову бачити в себе на каналі. Пройшло чимало часу з останнього стрімчику, а відосиків взагалі давно не було. Ем, багато чого змінилося. Зараз я в World of Tanks не граю. А, почав от е, далі, ну, знову наігрувати е, бої в тундрі. І вирішив поділитися своїм боєм, який недавно стався зі мною на ядерку, на Відарі, на городській мапі. Правда, в топі. От. Настільки мені цей бой сподобався, що я вирішив записати відосик по ньому. Так, включимо камеру від мого обличчя. Для тих, хто не в курсі, це реалістичні бої. Тут маркерів ворогів немає, є лише маркери союзників. Це для тих, хто з World of Tanks на відосик перейде, щоб були в курсі. А для вартандерчанінів, не судіть мене строго, в три тисячі боїв. Ну, а, це десь у мене п'ятсот годин Steam пише, що я наіграв. Хер його зна, правда, неправда, ну, статку в конце боя покажу. Що ж, а, вирішив записати бій, тому що, по-перше, це Відар, на якому в місті мені дуже важко грати, тому що в нього приціл занадто масштабує вблизі. От ви бачите, да? Ну і плюс він сам по собі картонний. Да, фугасний, але цими фугасами ще потрібно користуватися. Буду вам коментувати, що я робив, ну, що я думав в моменти, коли а, грав цей бій. Тут я побачив, що мого союзника валять, думав, зараз його виїдуть, уб'ють. Ні, його не виїхали, вбили. Е, чуєш тут танк, думаю, пікнуть його, не пікнуть. Дивлюсь, що це, розумію, що це А М Х, А М Х чотири секунди К Д. Його я не запушу ніяк, навіть якщо він зараз відстріляється. Думаю, так, давайте тут прискоримо, тут нічого цікавого. Чую, тут справа танк. Щас. Думали, будемо пушити, передумали. Чую, тут танк. Думаю, ладно, давайте спочатку його заберемо, мало ли він пуше нас. Я його начекать намагаюся. Бачу, що він йде спиною, вицілюю. Між баштою і корпусом. Ваншотик, бачу ЗСУшку, е, не стріляю пулеметчиком, бо все одно не вб'ю. Добиваю е, фугасом, тому що перезарядка шість секунд, по-моєму, на дві пульки перші. Виїжджає М Х. Із-за того, що приціл е, Я його вбиваю за те, що приціл занадто, ну, в упор е, близький. Я от, блядь, поки навів на цей, е, на цю башту між корпус, ну, і корпус, між ними, щоб кинути, тому що не факт, щоб я його борт ваншотнув, хоча, скоріше за все, б ваншотнув би, но стільки факапів було з, з цими бортами, що я вже намагаюся либо в лючок кидати, либо в баш, е, між баштою та корпусом, щоб снаряд, який розірвався е, об башню, е, урон давав, ну, продавлював корпус. Е, Тут начекую перед, мало ли, начекую тут, мало ли. Вирішив ми їхати наліво. Тут зараз буде епічний момент, причому дважды. Чую справа танк, но я думав, що він один. Думаю, зараз в наглу вийду, уб'ю. Виїжджаю. Розумію, що тут танк не один, розумію, що їх два. Розумію, що це е, француз, тому що A M X, ну, очевидно, а, а другий танк я не бачив, що це. Е, но я поняв, що це два танка. Думаю, все, ну я зараз умру, тому що він на мене дивиться. Думаю, ладно, стрельну вже на ходу, на похер, будь-що буде. Розворачуюсь, ляпс на ходу, ухожу. Думаю, все класно. І тут на мене виїжджає акація, і. І я не вмираю. Прикиньте. Я з цього просто прихерів. Танкануть акацію, не вмерти від двох этих челіків. Ну, это вже, это вже лак, это очевидно, тут я вже повинен був вмирати. Ну, до речі, я би й сам убив акацію, кстати, мінус кіл у мене. Вже чотири кіла. Т тридцять два підсосав. Чую танк зліва. Бачу танк зліва. Він міг запушити, я проїжджаю, зупиняюся, думаю, він зараз буде виїжджати, і вбиваю, то, скоріш за все, того самого француза. Далі вирішую їхати сюди направо. Тут почув я танк. Час. Його, да, його чуть, його чуть. Я його чую. Озираюся, мало ли щось справа, чую, що тут танк. А, зараз він уб'є мого совзводника. Совзводник вирішив на бешку поїхати бортом. Зенітка його підловила, але зенітка не почула мене. А може, почула, не звернула увагу. Я, очевидно, її зацілив. Убиваю, чую, там ще щось їде, це їде акація. Нічого цікавого з нею не буде, я не вирішую на неї виїжджати, бо мало ли. Агресивно пікнуть я можу, але в упор у мене приціл буде, ну, занадто приближений, я не, не попаду. Дочекаюсь, поки його уб'є моя, мій союзник. Справа бачу два шістдесят вісім в цей момент. А, з такими танками у мене проблеми, куди їх убивати, якщо чесно. В борт стрельну не уб'ю. Ну, очевидно, да, скіла не хватає. Ну, реально, я не шарю. Думаю, ладно, стрельну в лючок, там точно уб'ю. Очевидно, убиваю. Дальше я... Що я дальше роблю?
Все, далі я їду на мост. Думав, Б захватить. Бачу, там світиться е, ворог. Світиться там БМПшка. Бачу, що вона чи відстрілялася, чи мені так здалося. Виїжджаю, поки наводюся. Ну, вона мене не очікувала побачити, я вбиваю. Далі по, кар... по міні-карті я бачу, що там є зенітка по дорозі, паралельно мені. Союзник поїхав відбирати Б. Я тим часом чекаю тут, розворачуюсь, бачу, що е, на карті зенітка виїжджати зараз буде. Думаю, ладно, давай зацелю, мало ли. Зацілюю. Халявний фраг. Ну, очевидно, що картон ваншотиться easy з этой брички. Тут я чи почув, чи що. Танк. Ну, я вирішую тут виїхати. Їде чи зенітка, чи що це, Б Т Р французький. От тут я вже чую, думаю, ладно, пікну. Чи він мене почув, чи що. А, він мене почув також. Він мене побачив, він мене не почув, він мене побачив. Думаю, блядь. Ну, буду виїжджати тоді убивати його, да? Вообще, вот, стреляю, нихера ему не делаю, кроме того, что гусеницу ломаю, но как акация по мені, очевидно, да? Тут, думаю, уб'ю сюди його. Ну, очевидно, що не вбиваю. Думаю, все, габела. Ну, і вирішу чуть-чуть ще виїхати і вже дати навірочку В Л Д. Все, з цим розправились, уже десятий кіл оформили. Думаю, ладно. На респи до них їхати не варік, думав, самоліт мене їде бобрить. Ну, мені пощастило. Ам... Думаю, поїду на Б, на А, ну, через е, міст переїду. Чую, гелікоптер летить. Думаю, десь е, поруч летить, але я його не бачу. Ну, чекаю, чекаю, питаюсь бінокль, а потім оп, бачу. Думаю, з пулеметика збить, ну, ніхера не виходить. Думаю, ладно. Зіб'ємо тебе з фугасика. Далі а, мене питався заштурмити самольотик, у нього нічого не вийшло. А, ні, далі я питаюся на респу почекати. Бачу М двадцять шість живого. Не попав, чи не вс... Наверно, не встиг, його вбили в цей момент. Він по мені теж не встиг. Не встигаю дати пульку по Ту два. На жаль, кіл і тут пройобаний, я не встиг, я поки замірював дальномером. Я не встиг вбити. І самольотик я не встиг взяти. Мінус ще два кіла. Бачу, беруть базу, їду на базу. Чую. І бачу, що в мене їде союзник. Очевидно, що я не буду виїжджати першим. Ну, куди? Алло. Начекую базу, ніхера не бачу. Мій союзник В Вальгалу відправився, думаю, клас. А я залишився один. Думаю, ладно. Е, зупиняюся, щоб зрозуміти, виїде зенітка сюди чи сюди. Чую, що вона їде праворуч. Е, дивлюся, вона розвернула башту. Все, вона мене не побачила. Убиваю її. Далі їду. У мене вже. Коротше, до ядерки чи двісті очок, чи триста не хватало, не, не пам'ятаю. Думаю, треба заїхати точку забрати. Тут я застряв. Ну, фізика War Thunder. War Thunder момент. Вот. Плюс ще поломана трансмісія, воно еле їде вообще. В общем, беру захват, нічого цікавого. Залишається мені сто е, очків до ядерки. Тут я чекаю ліво, нічого не бачу. В цей момент я дивлю, ну, я бачу два трупа, і вони горять. Но там, там є танк. І я це розумію в момент, коли він вже по мені буде чи стріляти, чи промаже, зараз подивимося. Бачу, що є, він чи не пробив мене, чи снаряд пропав. Е, поганий постріл на було нижче. Я обосрався, думаю, ладно. Тут я йому намагаюся вицілити лючок. Щас. Отут буде дирочка. Намагаюсь вицілити і. <clears throat> Ну да. І тут я розумію, що я проїбав ядерку. Бемс. Виживаю. Пуш, е, він мені поламав башню. Я не можу крутити. Можу тільки верх-вниз пушку. А тут він довго мутуружиться, блядь, не може на мене виїхати. Ну, я вже думаю. Ну, і либо я його вб'ю зараз, либо я його не вб'ю, да? Він довго жде, жде, жде. Ну, я ремонтуюся, що мені робити? Він виїжджає, я вже думаю, ладно, кину йому в маску. Я так поняв, я через пушку вбив. Ну да. Це дуже залачило. І, ну, очевидно, сразу випригую, беру самолёт. Ну і все, лечу на самолётику, радісний, тринадцять кілов. Е, рекорд по кілам на Відарі. Плюс ядерка, плюс городська карта на Відарі. Это просто для... Це був... Це всі карти сошлись, мене не пробивали, мене там фугаси не ваншотили. Короче, реально, всі карти сошлись, що я ваншотив почти всіх сразу. Ну і долітаю. І малыш пошел. Бем. Якось так. Якось так.
<laughs> Якось так. Що ж, будемо прощатися. Дякую, що подивилися цей відосик, цей реплейчик, цю ядерку. Ставте лайкосики, пишіть коментарі та дайте мені фідбек. Хочете ви бачити стрімчики по тундрі, такі як в мене були по World of Tanks. Тому що зараз World of Tanks я стрімити не планую. А тундру залюбки пострімив би. Все, всіх обняв, всім дякую, до побачення.